А я сама у шоці, чесно, аж, аж забув, до речі, втратила. Да, да, да. Це все мій Бембі, від якого вже е, двічі відмовилися у придбанні. <laughs> Напевно, дитиночка буде вдома. Да, сонечко? Лишилося до дорослих запустити, саме важке. Да, на тебе дивляться, да. На тебе дивляться. Ти моя пташечка, ти моє сонечко. Ой, дякую, що поділилися. Ми дуже раді, нам дуже приємно, що в нас сьогодні стільки гостей. Да? А ви чого повтікали? Що в мене працює тільки... О, е... Привіт, привіт, сонечко. Привіт, привіт. Не треба губи, не трогай. Не, не можна цілуватися з людьми. Да, вони заразні. Вони заразні.